Оля, далекобійні ракети. Їх наче дозволили, ними дозволили бити.
Мгм.
Я тебе питаю, чи створять ці ракети пекло на Росії? От люди пишуть, що якщо на Росії буде пекло, то то буде да. Я тебе питаю, ота ж, оця можливість бити далекобійними ракетами в глибину Росії створить на Росії пекло?
<chuckles> Тільки проговорили, що українці не такі кровожерливі, як там ті чеченці чи таліби.
То не наші ракети, Оля.
Ну, вообще кажу, да, і ми такі: "Боже, чи буде там пекло, будь ласочка, чи буде там?"
То не наші ракети.
І ми всі будемо радіти, тому що там буде пекло. Давай поглянемо.
Я тобі просто скажу, це коли в середу я спав, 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 і тут як бахне щось таке збило, Оля, і нічого не летіло, не писало, десь шахеди там я чув бим-бим-бим, а це так бахнуло, що всі машини просто взірвались, <tsk> так різко, знаєш, я навіть не знаю, що це, прямо такий мандраж, малі підбігали, це взагалі ужас.
Е, чи Мгм.
Що там в них, розкажи, чи бахне, чи...
А гром як тобі на мен недавно, це вообще ночі не було. То то гром, то ракети, це страш це страшне, це страшне.
Боже, а, це, це в ніч, коли гром був, поняла? Це коли, одне- Боже, це жах просто. Друзі, як ви пережили ту ніч, коли була блискавка?
Так, нагадай мені питання, чи будемо ми спостерігати, як на Росії буде палати від цих далекобійних ракет? Е,
Ну давай, скажи хороше, пожалуйста.
ви не замовляли, вибачайте. Ви сказали спитати. Ні.
Ні?
М-м. Ну, тобто, е, чи будуть туди летіти ракети? Будуть. Е, чи будуть вони летіти так, як заявлено? Ні. Е, чи відповідає заява дозволу дійсності? Ні. Ні. Ну, перша карта брехні, хитрощі, сімка мечів. Ну, про що ми?
Давай так, добре.
Якось все одно воно так та не так. Е, ну, тобто, я не так казав, або я там не на тому слові акцент поставив, ви не так мене зрозуміли. Ну, тобто, тут немає чіткого рішення, чіткого дозволу і сказати, що все, хлопці, запрягайте, полетіли. Не буде такого. Ну, тобто, так, ми будемо використовувати, е, ми будемо застосовувати щось важке, але все одно не в тому обсязі, як про це заявляють.
Хорошо. Я тебе питаю, е, давай спитаємо все-таки. Дозвіл дали чи не дали?
Ну, от я ж тобі кажу, тут питання, що з дозволом, да, тут якось з дозволом, ну, я б не, я б не вірила.
Кажуть, ні, да? Тоді питаю таке. Тоді, тоді це сказали, щоб спровокувати Росію на ті заяви, які вона, ми про які зараз далі поговоримо. Це сказано для того, щоб залякати Росію зараз?
О Боже. Ну, сімка мечів, да, це маніпуляція, це якась викрутка фактів, це під-, підлаштування фактів для подальших якихось стратегічних дій.
Ми.
Е, чи направлена ця заява? Давай так, на кого направлена ця заява?
Давай.
На Україну, на Росію.
Да, тут маніпуляція в бік Росії все ж таки, тому що тут потрібно знову те це як ми з тобою вже багато разів казали, е, тому що, е, величезною потужністю, е, в цій війні все ж таки є інформаційна війна. Ну, тобто не так фактична, як оце інформаційні якісь, е, маніпуляції.
Отак, да.
І це йде як інформаційна маніпуляція, чи дійсно, давай так, чи дійсно вони дозволили Україні використовувати всю потужну зброю, яка, якщо ми, знаєш, якщо ми зараз порахуємо за три, майже три роки, там два з половиною роки війни, е, все, що вони нам обіцяли, і все, що вони нам нібито, о, тривога, господи, люди, йдіть в укриття всі, кому моторошно, тому що у нас загуділо.
Да.
То ми вже б не просто Росію, е, розбомбили і прибили, а ми б вже все вирішили, всі питання, якби дійсно ми отримували всю ту зброю, які в-, яку вони нам ось-ось дадуть, або ось-ось вона приїде, або дійсно дали, е, використовувати.
Мгм. Да. Да.
Чи дійсно? Ні.
Ні.
Ні, п'ятірка меч, е, жезлів. Ну, тобто, все одно, е, це якісь, е,
Давай так. А- але Росія схавала цю тему?
мальчики з палочками.
Ну, давай так, Росія...
Чи, е, чи, е, як це, чи вважає Росія, е, цю заяву актуальною, да?
Да. Чи вважає Росія, що Україна... Да. Да, актуально, да.
Чи вважає, чи вважає Росія, вважає Росія цю заяву актуальною? А вони тут своє щось залякують, розумієш? Ну, тобто це йде, як ото, знаєш, чомусь дві сусідки по дачі стоять і через паркан перепльовуються, знаєш, отут якось про це, знаєш, ну, тобто, е, добре, як відреагувала Росія на цю заяву?
Да. Мгм.
Ну, тобто, чи сприйняла вона її, ну, от прям по-чесному? Я не можу це сказати. Так, вони не задоволені цією заявою, але тут все ж таки карта дослідника, е, карта, м, ну, е, лицар мечів. Ну, тобто вони все одно як досліджують цю інформацію, вони все одно, ну, так от просто рівно не вірять. Е, як, е, що, я, як вони відреагують на цю заяву?
Ну, вони відреагували, вони сказали, що буде війна з НАТО. Поняв, що вони сказали? Вони сказали, що тільки полетить...
Ну, король мечів.
Да, да.
І, але це мечі.
Да. Питаю тебе. Вони почали зразу кричати, всі ці путінські п- пройди, е, що буде війна з НАТО, все, тільки троньте, та-та-та. Питаю тебе, чи буде війна Росії з НАТО? От все.
Та ми ж перед цим вже глянули. Ну давай, чи буде війна Росії з НАТО? Чи буде війна Росії з НАТО? Ні.
Ні, да?
М-м.
Чим закінчиться оці, ми, що ми наче стріляємо, а вони, типа, буде війна з НАТО, оці перед, оця інформаційна баталія, чим закінчиться все-таки?
Типа фігануть вони чи не фігануть, да, ти про це питаєш, да?
Ну да, всяке може бути.
Чи доведе.
Ну, ти ж розумієш, що завжди воно в будь-якому випадку має щось спрацювати, десь щось вилетить, десь щось бахне.
Ну, все одно, ти знаєш, як підсікання інформації, відход, відмова від е, попередніх домовленостей, е, від попередніх обіцянок. Е, Давай так, чи спровокують ці заяви щось е, е, більш конкретне? Да, вони по нам будуть фігарити. Мгм. Ну, але якогось е, збільшення я, на щастя, не бачу.
Мгм.
Якогось, знаєш, е, ну, що е, війна стане більше, чи війна стане агресивнішою. Ні. Тут все-таки, ну, я, що буде? Ну, вони будуть бити по нам.
Мгм.
Але все ж таки будуть бити, як і били. Тобто якоїсь там активно, о, все, тривоги немає, відбій тривоги, слава Збройним силам, слава силам П П О, здоров'я вам, люди, захисники, вашим дітям, вашим онукам на багато поколінь.
Так, збили наші Да, я теж, я завжди дякую. Я теж. Тобто давай так, все-таки. Ну я хочу, ну, бачиш, така цікава інформація, що якщо не давали, тобто президент тоді зараніше сказав, що в нас, вони ж говорили, що в нас є свої ракети, що ж ви наші просите, поняла? І президент на одній з конференцій сказав, що так, ми виробляємо якусь там зброю, тири-пири-пири.
Мгм.
Ми будемо ці бить по Росії своєю зброєю чи їхньою закордонною?
Так, ми будемо бити по Росії своєю зброєю, ось американською. Ну і тим, і тим, але чимось по дияволу і по верховній жриці, ну тобто без, е, ну, без, без реклами.
Це що значить?
Якось без реклами, приховано.
Мгм. Ну, втихаря, втихаря, да?
І тим, і тим ми будемо бити. Але ти знаєш, все одно мені тут показує, що все ж таки схоже на те, що Україна більше м, робить, е, ну, тобто більше сподівається на, е, на шахеди, тому що мені от лицарі, пажі, вони мені всі йдуть більше шахедами, розумієш? І тут мечовий, і тут жезловий, ну, тобто це не про величезні ракети, вони теж будуть, ну, вони будуть.
Угу.
Але це більше ми робимо ставку, наголос на, е, на прудкому, швидкому і далек-, далекобійному.
Хорошо. Да. Да. А тоді скажи, будь ласка, так, для чого західний світ так піднімає градус зараз? Тобто вони піднімають, кажуть, що будуть ракети давай бити.
Навіщо?
Не, ракети не будуть бити. Нащо піднімають так градус? До чого йде це?
Ну, що чимось це повинно ж закінчитися вже, розумієш?
Так, звичайно, в будь-якому випадку. Таке враження, що вони самі провокують війну з НАТО, поняла?
Е, до чого веде?
Вони чи визивають їх на, на ринг.
<clears throat> Ну, тут, знаєш, тут, е, тут карта динаміки, тут карта все одно, знаєш, ну, тобто ми не сп- ми не спимо, ми за вами спостерігаємо, е, show must go on, е, ніхто не спить, всі працюємо, розумієш? Ну, тобто про- проявляють свою активну позицію. Все.
Мгм.
Ну, тобто, якщо що, ми тут, ми нікуди не пішли, ми продовжуємо підтримувати. Е, Чи дійсно вони о, навмисно підні... чи навмисно вони піднімають цей градус, да? Чи навмисно, да. Але це такими якимись дрібними шматочками, дрібними вкидами. І знову ж, ти розумієш, ну, тобто воно все якесь от непевне, от воно все, як знаєш, як багато спроб, е,
Да.
з різних сторін намагаємось зайти, різними інструментами намагаємось досягти мети. Ну, тобто тут ще якісь почнуться ем, такі, знаєш, розхитування нових якихось тем, погроз, е, е, гучних заяв, але знову ж мені показують, що якось вони м, поговорили і спати полягали, розумієш?
Тобто сил нема, да?
Ну, тут не про сил нема, тут про не хочеться їх вкладати, тому що сила – це ж все ж таки карта фіксації, карта такої, знаєш, е, м, фокусування. Е, Це коли все окреме перестає існувати, зібраність і досягання мети, ну, тобто коли потрібно зібрати всі ресурси.
Мгм. Зібрано.
А тут немає цього, ну, тобто тут е, і з цього боку щось їм закинемо, і там щось, і там помідором десь гнилим кинемо, і там десь там паркан їм підпалимо.
Мгм.
Ну, тобто така якась, знаєш, дрібні пакості е, з різних е, проявів, і, і е, інформаційні.
Да. Да.
Е, Тут щось якась мова піде, можливо, вони якісь чи то нові санкції придумають проти Росії, тому що тут щось вони готують, якесь затиснення е, по грошах.
Да.
І, до речі, це затиснення по грошах е, вплине на фінансову складову в Росії. Ну, тобто, от вони щось їм готують, якусь пастку саме матеріальну, після якої Росія прям, ну, якось несмачно себе е, почне, е, да, якось їм доведеться, знаєш, їм як доведеться долати якісь нові перешкоди.
Підіжметься, да? Мгм.
Доведеться. Вони будуть їх там з- зі скрипом долати, але незручності їм спричинять якісь штати скоро.
Мгм. Е, друзі, ставимо лайк, будь ласка, вас дивиться сім тисяч одночасно, це дуже приємно. Я радий, що ви ждете Олечку на моєму каналі, вам подобається наш дует. Ставте лайки, ставте лайки всі. Оль, тільки тобі снився сон про вибухи в Му-, на, там, де Мурманськ. Пам'ятаєш, ми говорили це в одному з ефірів?
Да, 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 да.
То з того моменту почали ж туди летіти всі дрони міра. З України, з Фінляндії, там, і звідки ще.
Клас.
Тобто атакувати. Давай так, ну ще раз повтори той сон.
Я пам'ятаю, що це було Баренцеве море, що там щось таке сталося, величезний вибух, після чого Росія прям так з офігевшим видом, е, не, ну, прям з втратами, щось значне вони там втратять.
Да.
От прям щось значне, на що вони покладали якусь таку досить, е, велику і потужну надію. Ну, тобто щось дуже там стратегічно важливе, або там якісь, е, склади, я не знаю.
Мгм.
Ну, тобто я, ми ще тоді з тобою припускали, тому що я навіть приблизно не розумію, що там може знаходитись.
Да.
Ну, такої картинки немає. Але я пам'ятаю, що це точно, це якийсь такий, знаєш, прям гриб, от як ото гриб показують, е, е, від, е, ядерного вибуху.
Ви Да. Ядерний.
Да, і отакий от приблизно мені гриб, і я знаю, що це Баренцеве море. Чому воно, я, я ж кажу, я ніколи про нього навіть не думала, про це Баренцеве море.
Прикольно.
Я не знала, що це Росія, отака я географічка.
Окей, тепер дивися. Це буде знищений аеродром Оленья?
Е, Чи буде знищено аеродром Оленья? Яке цікаве питання. Чи буде знищено аеродром Оленья? Да. Туз мечів, да. Да. Не завтра, не післязавтра, в ба- в великій кількості чогось. Ну, тобто це не ядерна бомба туди впаде. Ні, на жаль. Е, Там все ж таки багато чогось одночасно буде їх там, м, знищувати. Чи буде вщент повністю, от прям без пам'яті знищено аеродром Оленья? Да, Діма, да, показують, що да. І не, не, не тільки він. Е, Тут як три, три, три одночасно, як три...
Три точки.
Один за, один за одним, чи вони три одночасно, знаєш, ну тобто щось буде. Отаке яскраве, радісне, е, некровожерлива Ольга Стогнушенко каже, що ми будемо радіти.
Оля, да. А давай так, е, а, а для Росії, а, а, і що це для Росії буде значити, це знищення цього аеродрому Оленья?
<laughs> Тому що там будуть знищити. Як Росія ставиться, поставиться до цього? Ну, вони втратять, вони втратять дуже важливе, дуже потужно те, що вони цінують, бережуть, те, що гово-, те, що, в те, що вони вкладалися, те, що для них цінно, важливо, і те, що їм би дуже-дуже не хотілося би втратити.
Мгм.
Вони втратять.
Отак. Оце з твоїх останніх слів ви- виглядає так, що західний світ, ну, ти знаєш, кусками бутерброд під'їдає з Росії. Трошки там поз'їдали, важливе.
Да, от ми з тобою же ж дивилися, да, що її розірвуть як тузик грілку, що ці з цього боку, тут ми, а там Штати, а там же ж Китай ще там на якісь, е, шматки претендує.
Да. Да.
Ну, тобто, і то от воно складається, те, що мені показували в двадцять другому році, що Росія буде под-, що її буде подрібнено, що вона не буде в тому складі, в якому вона знаходилась там на той момент двадцять другого року, що вони досить, е, зменшаться в розмірах.
Мгм.
От дійсно зменшаться в розмірах саме оця, е, як вони там себе називають, Велика Росія, от вони зменшаться, да.
Да. Раська. А давай так спитаємо, так, ми таке не питали ніколи. А як, що це, що це, які наслідки для світу оця роздробленість Росії буде?
Мені к- здається, що світ до цього і прагне.
Оце що їх.
Ну, тобто.
Ну, цікаво, вони прагнуть, але ти уяви, яка це велика територія, що це величезна частина, то там, там буде щось нове, що це буде для світу? Як...
Так там навіть не потрібно нічого захоплювати, їх потрібно просто відокремити одне від одного. Знаєш, щоб вони на республіки розваляться.
Да.
Ну, тобто там ж ці Татарстани.
Да, там вже є.
Да, так, що ми питаємо? Як для світу цей розвал Росії?
Та, оця роздробленість Росії, як вона буде? Чи не хуже це буде, ніж є?
Кому?
Світу, людям, я не знаю. Вони ж, це ж, не знаю хто. Не буде?
Ну, кому хуже? Ну, тобто, як е, це для світу? Імператриця, е, сімка мечів, е, лицар пентаклів. Норм.
Поговорили і поїхали, да, типу, сіли тут.
Норм. Ну, типа, ну, ой, Росія розпала, Боже, який жаль, додай мені цукру до чаю.
О,
Ну, наприклад, знаєш, ну, от якось тут на всі іншим зайняті будуть, са- кожний собою, своєю землею, своєю країною, своєю родиною, своїми дітьми, е, своїми бажаннями, прагненнями, цілями і мріями.
да, да. Отак от, друзі. Це найкраще завершення нашого ефіру п'ятничного. Дай Бог мирної ночі всім. І щоб спали тихесенько, спокійнесенько. Завтра у нас новий день, радісний, щасливий, гармонічний і в радості, в любові. Олечка, дякую тобі, золотесенька.
І я тобі, Дімочка, дуже дякую.
Я...
Я дякую всім нашим глядачам за цікаві питання. Дійсно, от я чому люблю до тебе ходити, тому що ти задаєш цікаві питання, ко- які і мені цікаві, і людям цікаві.
Угу.
Тому, е, тому така кількість людей приходять до тебе на канал, і ти молодець, і роби це далі, і дізнавайся щось нове, цікаве, і ми з задоволенням будемо розглядати всі твої питання.
Дякую. Дякую, Олечка. Дякую всім вам, дорогесенькі. Люблю вас всіх, обіймаю. Олечка, обіймаю тебе. До зустрічі скорої.
Всім класних, тихих, яскравих, приємних вихідних. Всіх обняла, всім па-па.
І вам так.
Тихої ночі нам.
Па-па.